Добрий день.
Добрий.
Документи маєте?
Причина зупинки по 35.
Ремнем безпеки не користуєтесь.
Докази.
А?
Докази.
Докази, що не користуєтесь ремнем безпеки?
Да. Да.
А в чому проблема пред'явити документи на
В смысле? Сразу докази, потом документи. Есть таке?
Де є так?
18.3.
Причина зупинки вважається незаконною і перевірка документів також, якщо відсутні підстави для такої зупинки. До речі, шановні, дуже раджу вам придбати от такі книжечки. Дуже допомагають. 20 рішень Верховного суду, це, блін, значить, клуб юридичного захисту водія АД, адвокат Болтік та Dima Poltava. Вам, до речі, вітання. Дякую за такі книжки. Дуже, дуже гарна штука. От вони.
А де ваша бодікамера?
М?
Де ваша бодікамера?
На мені висить.
Показуйте.
Кого показувати?
Де ваша бодікамера?
Що вам ще показати? Що вам ще показати?
Бодікамера ваша де? Бодікамера ваша де? До повного ознайомлення.
Так до повного.
До повного ознайомлення, я вам кажу ще раз.
А що це не до повного чи що?
Ні, до повного ознайомлення. Предыдущу сторону теж.
Та ні, шановний, ви забуваєте, в якій ви державі, мабуть, знаходитесь, правильно?
Посвідчення покажіть де. Ви державного зразка посвідчення покажіть мені, будь ласка.
Державного зразка, яке мені видала держава, государство, законодавством.
Де? Ні. Ні, ви не Ви подивіться в постанові.
Ви послухайте мене, шановний, ще раз, послухайте мене ще раз.
В постанові, яке там зразок посвідчення.
Стосовно даного посвідчення можете звертатись до Міністерства внутрішніх справ України і задавати їм це запитання, а не мені, ви розумієте мене?
Так. Так ви не уповноважена особа мене зупинити. Ви не уповноважена особа мене зупинити.
Ви такий не перший, я вам ще раз повторю, ви такий не перший і ви не последній, можете подивитися.
У вас посвідчення немає. Номер жетона, будь ласка. Номер жетона. Дайте, я не бачу, покажіть.
Так дивіться, ось він висить на мені, не бачу.
Та як же ж дивіться?
Вийдіть з машини, побачите.
Так як це вийти з машини?
Ви, ну як це? Ну я що я буду вам знімати, я вам в лицо тикать чи що?
Ні, ви просто рівніше станьте, я почитаю.
Так ось я рівно стою, читайте.
Ні, во, дивіться. 015 95 79. По 35 до мене є?
Читайте. А?
По 35 до мене питання є?
Щасливо.
До побачення.